А просто так. Номер чотирнадцять. Любов – це біль, але не жаль. Це радість све- серця, не печаль. Любов – це щастя, не біда. Хто любить, знає, це життя. Любов – це мить, серце щемить, бажає все, що аж горить. Любов обняти хоче світ, без крил піднятися в політ. Любов – це все, бо це добро, а зло – нікчемність, неміч, бо від зла темніє все, панує й страх, війна навколо і біда. З любов'ю мить – це вічність днів. Любов – це Бог, який в мені. Хто не пізнає цю любов, його й на світі мов би й не було.